Знайомство з містом Одеса почалося, в принципі, з правильного місця, це з центру інтегрованих послуг. Це взагалі, мабуть, макет для усіх громад, як правильно організувати надання соціальних послуг в одному місці. Ще вразило, ну, для мене середа і четвер це були дні з таким чутливим контентом, тому що ми проїжджали по відділеннях, по ребцентрах, де обслуговуються діти з особливими потребами, психофізичними проблемами психофізичного розвитку. Це ідеально. Я не знаю, чи в нас можна таке зробити, але я розумію, наскільки прогалина є в цьому питанні. Центр денного перебування таких дітей – це, я розумію, що просто необхідна річ, в першу чергу для мам, які 24/7 з цими дітьми. І вони також потребують хоча б якогось відпочинку. Ще сподобалося. Ну, взагалі не можна щось виділити, бо це взагалі прекрасний приклад симбіозу влади із своїм населенням, з жителями міста. Адже місто було навіть привітне і зручне для нас, гостей. Нам ніхто не відмовив, нам допомагали, нам показували, до нас були привітні. Тому Одеса forever. <laughs> Плани? Ну, пожартую трошки. Я приїду і скажу своєму голові, що нам терміново треба дельфінарій. <laughs> Ну, але це жарти зазвичай. Так як наше містечко прикордонне з Білорусі, звичайно, у нас зараз трошечки інші пріоритети, скажімо. Так мені скажуть. Але я вже знаю, в які точки бити і що я хочу донести. У мене, да, занотовано, є сотні фотографій, відео, тому я знатиму, в якому я напрямку працюватиму. І, звичайно, те, що мені б хотілося побачити, це ось цей денний центр перебування дітей з особливими потребами. І як би це дивно не звучало, хоча б якийсь сезонний притулок для бездомних на період холодної пори року, скажімо так. Це, мабуть, те, що більш до мене стосується, до моєї роботи, і є така потреба. І те, що можливо навіть реально зробити вже зараз, в теперішній час. Дякую.